Вітаю, мене звати Староста Інна, і сьогодні я в Академії акторської майстерності «Квадрат». Поруч зі мною сидить викладачка, режисерка та навіть акторка у цій академії Ганна Слоковенко. Я сама знаю, яка Ганна у викладанні, адже я її учениця. Отже, Аня, як ти вирішила стати викладачем і чому?
Дуже цікаве питання. <laughs> Насправді я дуже спонтанно вирішила стати викладачем, тому що я приїхала у Львів, я сама з міста Запоріжжя, шукала роботу і знайшла «Квадрат», і так тут і залишилась, в принципі, вже 2,5 роки працюю. Я, звісно, маю досвід роботи викладання, в принципі, великий, тому що в Запоріжжі я працювала з дітками, в «Квадраті» я знайшла вже свою дорослу аудиторію. А з дітьми все просто, я навчалась в університеті, у нас почалась практика, здається, на третьому курсі, була викладацька практика, і я пішла в школу, яку я сама і закінчувала театрально, пройшла практику, і далі треба був педагог, мене запросили, і, в принципі, ось так я почала працювати в школі десь з четвертого курсу приблизно, і років 6 я там працювала з дітьми.
А що це за школа?
Це школа мистецтв, звичайна державна школа, але мені повезло, що я сама її закінчила, типу, і потім мені вже дуже було цікаво викладати, тому що я знала все і всередині, як відбувається, як учениці, та? І потім мені було вже цікаво з дітьми працювати, бо я вже стала сама викладачем.
Виходить, ти співпрацювала з тими викладачами, які тебе вчили так само.
Так. Стало цікаво, що я від дитини-учениці перейшла вже в статус викладача, і мої викладачі, які у мене викладали, стали моїми колегами.
А ти зі скількох років там навчалась?
Там я навчалась з першого класу. Тому я можу сказати, що я практично все своє життя вже в цій професії.
Ого. Ти коли працювала ще в Запоріжжі, ти ставила там вистави чи ти суто уроки проводила?
Я проводила суто уроки, але так як це державна школа, там у дітей є різні предмети, тобто це і акторська майстерність, та ритміка, це є сценічна мова і сценічний рух. І у них є такий предмет, як сценічна практика, це вже йде як постановка прям вистави. І я допомагала, тому що у них був основний викладач, який веде сам клас, і я допомагала в постановці. Сама я окремо з дітьми не ставила, але в «Квадраті» в мене вже з'являється такий досвід, де я з дітьми вже зараз ставлю Таку невеличку постановку імпровізовану.
Ти працюєш в «Квадраті» буквально з його відкриття у Львові.
Та, я приїхала, тільки-тільки набирала команду, ще нічого не було, і я от одна з перших викладачів, яка тут з тих, хто зі мною тоді стажувався, в принципі, ніхто не затримався довго, я от якось тут затрималась.
Оскільки ти групу випустила за цей час?
Мені важко сказати основну цифру, от тільки недавно перераховувала, ну десь близько 30. Близько 30, це і другий рівень у мене був, та, і перший, і ну, там за 30 вже перейшло. Десь так, багато.
Оскільки я теж у вас навчаюсь, перший рівень – це, по суті, коли люди просто приходять, беруть свій перший курс, де вони вчать базу.
Так.
База – це, наприклад, ораторська майстерність, вправи на дихання, вправи на концентрацію, мінімально на пластику.
Угу. Угу.
Вот. Але на другому рівні я не була.
Угу.
Чим другий рівень відрізняється від першого?
Другий рівень, він більш поглиблений. Та? Тобто тут для нас важливо розуміти, що до нас приходять люди, які ніколи не займались акторством. У кожного з них є різний запит, і далеко не всі приходять саме за акторською майстерністю в плані професійних навичок, та? Для того, щоб виступати на сцені або говорити. Дуже багато людей приходять за акторством саме для життя. Та? Тобто це комунікативні навички, прояв емоцій, не боязнь цього, вивільнення от себе. І от перший курс, він саме для цього, та? Для того, щоб не боятись існувати в цьому світі, усвідомити свою унікальність і не боятись це проявляти. А другий рівень, ми вже стали впевненіше, ми вже спробували, що таке вихід на сцену, ми вже здобули якусь таку базу. І другий рівень, він вже більш прокачаний саме на акторство. Тобто там ідуть тренінги різні, ти їх, в принципі, так само проходила та зі мною на різних наших заняттях. Це є театральні школи різних діячів світових. І в кінці ми вже виходимо на перформативну таку цілісну виставу, де, в принципі, студенти вже також розуміють більше, що таке саме театральна постановка, де вони на сцені з своїми партнерами можуть співіснувати.
Ти так само і проявила себе як режисер, тому що в «Квадраті» існує так само окремий вид навчання театр, є репертуарний театр і є антитеатр.
Угу.
Аня ставила декілька вистав в антитеатрі, і в майже всіх, крім однієї, я так само грала. Тобі було цікаво себе проявити як режисера, тому ти за них взялась.
Так, в якийсь момент мені стало цікаво, з'явилась така пропозиція, от ми придумали цей антитеатр, і мені стало цікаво, тому що, в принципі, у мене не було такого досвіду от постановки якоїсь великої і роботи з акторами, спробувати себе в якості режисера. І це був дуже гарний досвід, в принципі, мені сподобалось це. Реалізовувати якісь свої бачення, свої ідеї за допомогою людей, яким це цікаво.
Який в тебе основний метод навчання? Тобто, як ти проявляєшся саме як викладач? Яка твоя мета, як ти комунікуєш зі студентами, проводиш ті ж самі заняття чи репетиції? Тобто, як ти саме в це вкладаєшся?
Ну, знову таки, квадрат, він взагалі, коли з'явився в моєму житті, він перевернув повністю моє ставлення і моє розуміння акторської майстерності і викладацької такої діяльності, тому що це був перший мій досвід от саме в такій структурі. На навчання для мене важливо просто з людьми говорити. От на це і направлений, в принципі, квадрат, і наш курс. Тобто чути їх запити, розуміти, для чого вони тут, що вони хочуть, що для них важливо, і підтримка. На репетиціях мені квадрат допоміг трошечки вибудувати в собі от такий момент дисципліни. Перші постановки антитеатру це було досить неочікувано, тобто це не планувалося як антитеатр, так склалось в моменті, що це переросло в такий формат. І тому ці постановки для мене, вони були дуже такі, ну, дуже нервові, знаєш. Це все складалось тут і зараз, як-небудь, як піде. От просто ми це придумали і назвали словом антитеатр. Вони були класні, вони були цікаві, але вони були не продумані наперед. Тобто не було якогось плану, не було кінечного результату, який я бачила і думала, ось це має бути так. Вже наступні, коли ми вирішили, що це у нас буде такий формат, буде антитеатр, ми будемо там ставити невеличкі перформативні вистави, то, звичайно, що кожна вистава наступна, вона вже пропрацьовувалась наперед. Тобто я думала, який це буде жанр, який це буде формат, як це буде все виглядати. І кожна вистава таким чином, вона, ну, як на мене, була все цікавіше і цікавіше і цікавіше.
До речі, антитеатр, на хвилиночку, це вистава, яка ставиться плюс-мінус за 5-6 репетицій, щоб ви розуміли. Тому, як на мене, цей формат навіть складніший, ніж репертуарний театр, який ставиться за 3 місяці. У нас завжди на перших заняттях ми обговорюємо, хто чому сюди прийшов. Більшість людей хотіли себе проявити в тому, в чому вони завжди себе боялись проявити. І були люди, які от реально так класно проявилися, що зараз вони цим займаються більш серйозніше.
Угу. Були 100%. Дуже багато у нас є прикладів зараз людей, які пішли, будь ласка, Інна.
Я?
Дуже багато молоді, які захотіли, загорілись цією професією, хочуть рухатись далі, вступати і ставати прям професійними акторами. Багато людей вже дорослих в своєму віці, які знайшли в собі сили і сміливість піти і спробувати знятись в рекламі, спробувати себе в озвучці. Вона дійсно стає відкритіше, сміливіше, Прокачуються софт-скіли і все, і ти можеш в будь-якій сфері вже це застосовувати.
В квадраті відкрився ще дитячий курс, де навчаються діти. Це з якого по який вік діапазон?
Зараз у нас активно він запускається. У мене є одна група зараз підліткова, це була, ну, скажімо так, пробна група. Та? Зараз це підлітки в середньому 10-15 років у мене група. Загалом ми запускаємо зараз курс від 7 до 15. Влітку ми плануємо денний табір, а вже з вересня повноцінний курс для дітей, де вони так само, як дорослі, у нас будуть займатися. Дуже круто дивитися, як діти змінюються і діти проходять цей шлях, і от якими вони прийшли, які вони зараз.
Чому для дітей акторська майстерність важлива? Чому батькам було б реально бажано і круто віддати дітей цьому навчатися? І реально з якого віку плюс-мінус, тому що я почала цим займатися з 14 років, я вже була підлітком. І в чому буде, по суті, різниця, коли ти прийдеш туди умовно в 6 років і коли ти прийдеш туди реально в 15?
Ну, дивись, знову таки, та, от зараз працюємо з дітьми, і дуже частий запит на зараз проблема з комунікацією, та, тому що, ну, ми всі переходимо зараз в телефони, онлайн-режим. На жаль, такий час, та, коли діти переходять на онлайн-навчання з різних причин і так далі. Це боязнь висловлювати свою думку, це не вивільнення емоцій, тобто проблеми всі ті самі, як і у дорослих. Ми подумали, якщо до нас приходять дорослі з таким запитом, а ці дорослі колись були дітьми, та, у яких були ці проблеми, то чому би не почати ці проблеми вирішувати трошечки раніше, вирішувати з дитинства для того, щоб потім ці діти не ставали цими дорослими, які бояться висловлювати емоції, бояться висловлювати думку, бояться говорити. Різниця 7 або 15 років, ну, як на мене, чим раніше ти почнеш, тим свідоміше ти будеш. Та? Тобто, якщо ми почнемо в 7 років, то, звичайно, в 15 років це вже буде зовсім інша дитина, яка вже має своє бачення, не боїться і вона смілива. 15 років так само. Тобто, за що я люблю квадрат? За те, що він прокачує софт-скіли, він вчить жити в цьому світі, не боятись цього світу, не боятись людей. Це можна прокачати як в 15, так і в 40 років, але для цього треба бажання і треба тільки діяти. Звичайно, ну, з дітьми це складніше, тому що це ще дитина, їй сказали, вона прийшла, та, і вона до кінця може цього не розуміти. Дорослі вже самі за це беруть відповідальність. Але в дітях, ну, це 100% прокачка через гру, комунікації, емоції, це направлення їх енергії в правильне русло, це Не боязнь вийти, та, коли на мене всі дивляться, щось сказати, щось зіграти, пожартувати, швидко відреагувати.
А в тебе були проблемні діти на заняття? Балагани, ви не могли зібратися або ще щось таке?
Ну, можливо, коли ми ще робили пробні заняття, там буває їх важко зібрати, тому що вони приходять, вони бачать один одного вперше. І якщо це особливо молодший вік, то, звичайно, так як заняття дуже емоційне, їх можуть емоції почати зашкалювати, і там треба от якраз вже шукати підхід. Прям якихось, я б, ну, не знаю, критичних моментів, ну, не було, звичайно, тому що все одно досвід є, і як там зібрати, як їх вгомонити, є там певні моменти. У мене на заняттях вже такого не було, тому що вони всі вже згуртувались, об'єднались, і плюс вони досить дорослі, тобто підлітки вже такого старшого віку, їм вже цікаво от поговорити, понавчатись, поспілкуватись, обговорити, аніж просто там влаштовувати балаган. Тому критичних моментів не бувало у нас.
А чим буде відрізнятись цей літній табір від звичайного курсу дитячого?
Літній табір, він розрахований на 7 днів, тобто це семиденна така програма. Ну, скажімо так, це переднавчальна програма. Та? Тобто це 7 днів для того, щоб яскраво провести, по-перше, літо своє, не тільки емоційно, але й з користю. Тобто там так само будуть класні тренінги, корисні тренінги, і за 7 днів батьки вже зможуть побачити результат дитини, та, пропрацьованої. А навчання, воно вже буде розраховано на рік, тобто там будуть семестри, де ми будемо займатися безпосередньо вже різними тренінгами і виходити на велику класну виставу, де так само там будуть різні пропозиції для батьків за тим, за чим вони йдуть, в принципі, сюди, і діти, та, чого вони захочуть.
Нічого собі, круто.
<laughs> Так?
В мої часи такого не було.
Так, бачиш, зараз наші часи.
Ну, була б я дитиною, я б з радістю туди пішла, тому що, як на мене, це реально крута ініціатива, куди можна сплавити свою дитину на тиждень.
Угу. Угу. Я кажу, з користю і емоціями, тому це круто.
Та, і плюс дитина може проявитись, знайти в собі щось, таланти – це дуже важливо.
Так, так.
Дякую тобі за цю розмову. А ви, друзі, не бійтесь проявлятися, не бійтесь показувати свої таланти, здібності, тому що творчість – це прекрасно. Па-па!
Це правда.